Виконуємо номер 386 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Як за допомогою відер, що вміщують 5 літрів і 7 літрів, налити з крана в акваріум 6 літрів води? Приступаємо до виконання. Спочатку наливаємо воду у відро 7 літрів та переливаємо у відро 5 літрів. Залишається у відрі 2 літри. Виливаємо їх в акваріум. І так повторюємо цю процедуру ще два рази. Матимемо 2, 3 помножити на 2 – 6 літрів. Запишемо. Наливаємо воду у відро 7 літрів та переливаємо у відро 5 літрів. Залишається 2 літри. Виливаємо ці 2 літри у акваріум. І так повторюємо ще два рази. Всього у нас три рази перший і два рази, три рази. Маємо 3 рази 2 додати 1 множимо на 2 літри, 6 літрів. Ми пояснили, як за допомогою відер, що вміщують 5 літрів і 7 літрів, налити з крана в акваріум 6 літрів води. Номер 386 виконано.